Світ наш добрий і прекрасний, тут все просто чарівне, ліс ставок, гайок квітчастий, рідне все нам дороге. Ви послухайте уважно, нас уже вам не спинить. Ми природні, ми стежками будемо усіх водить.
Доброго дня! Такі прості слова, а які важливі.
Адже день добрий — це вже гарний настрій.
А якщо гарний настрій, це вже посмішки на обличчях.
А якщо посмішки на обличчях, це означає, що перед вами команда Хрестищенської гімназії Красноградської міської ради Харківської області
"СИРІУС"! Для нас існує право лише одне:
природу захищати, для неї другом стати.
"Сиріус" – це найяскравіша зірка нічного неба.
Наша команда – яскравий представник природоохоронної системи нашого краю.
Підтримуємо порядок пришкільних ділянок.
Застосовуємо вторинну переробку старих речей.
Розповсюджуємо віртуальні листівки.
Організовуємо онлайн-заняття природоохоронного характеру.
Доброго вечора, ми з України.
Постійні учасники районних, обласних та всеукраїнських конкурсів і акцій з екологічного спрямування.
А ще ми дбаємо про зимуючих пташок.
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
Та допомагаємо безпритульним тваринам.
Наша екологічна діяльність з кожним роком набирає обертів.
Але проблем ще достатньо, є над чим працювати.
Наша розмова віч-на-віч із вами.
Про безпечну прогулянку природніми стежками.
Весело, бадьоро вкладемось в регламент.
Ми команда "СИРІУС", закладемо добра фундамент.
Щоб збудувати на ньому будинок прекрасний.
І знань і вмінь природоохоронних причасних.
Ми можемо змінити світ на краще.
Додай до цього лише крапельку зусилля.
І зацвіте красою зелень саду.
Твоя земля, твоя Україна!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Його оберігаю, природу очищаю, інших також навчаю, як любить країну свою. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Тож, друже, не сиди, природу захисти, бо це твоя земля, Україна.